Сталося так, що чоловіки, виключені по стану здоров'я на окупованих територіях, зараз стають на облік в Щастинському РТЦК, вірніше, поновлюються. Чи правда тут Щастинський РТЦК замішаний, чи хтось інший? Давайте розбиратися з практичного досвіду. Моделюємо ситуацію. Ви виключені в Донецькій, Луганській області, можливо, іноді АРК Крим до 2014 року. У вас є запис в військово-обліковому документі з посиланням на наказ, за котрим вас визнавали непридатним до військової служби з виключенням. Раніше в той момент не було ні єдиного державного реєстру призовників, звичайно, що цю інформацію ніхто не міг наповнити. В чому ще складнощі? Складність полягає в тому, що в 2014 році РВК виїжджали, евакуйовувалися, простими словами, і цей архів не було збережено. Тобто ніхто зараз вам глобально це не підтвердить, як показує досвід. Єдине, що у вас залишається, це, посилаючись на оригінал військово-облікового документу, на законодавство, яке діяло в той момент про визнанню вас непридатним з виключенням, зобов'язувати через суд, оскаржувати поновлення, вносити дані. В чому ще складнощі? Щастинський ТЦК вас сам не вбивав в систему і не постановляв вас на облік, не поновлював. Це все зробив Генштаб. Тобто так вони і пишуть в процесуальних документах, що за розпорядженням Генштабу, за завданням і тому подібне. Тому без Генштабу ми взагалі не можемо обійтися без Міноборони в даних кейсах. Тобто вам єдиний варіант — оскаржувати поновлення, зобов'язувати внести ці дані і тільки на цьому будувати свою стратегію. Жодним іншим документом, процесом ви просто не зможете юридично також обґрунтувати всю історію виключення. Тобто, по суті, складнощі в чому? В тому, що вам, або вірніше вашому адвокату в інтересах ваших, треба протистояти Щастинському РТЦК і Генштабу Міноборони в суді для того, щоб все-таки зобов'язати визнати неправомірним поновлення, внести дані, відстояти це в судових інстанціях і потім, щоб це виконали. Тобто це максимально зараз достатньо резонансна, складна справа порівняно з просто внесенням даних того ТЦК, який тебе виключив, який функціонує і який, до прикладу, просто не хоче щось робити.